Вітаю, мої любі друзі! Це канал Бабусині квіточки не тільки. З вами бабуся. Сьогодні відео буде невеличке зовсім. Вчора я поливала свої квіточки. Як ви розумієте, це підвіконник моєї кімнати. Сого Юкідан ось так радує, такий каскадик чудовий. І я часто підходжу сюди подивитися на вулицю. На ці пейзажі, точніше. І відео було зовсім про інше. І раптом я відчула ніжний аромат. Оскільки в мене немає зовсім квіточок, які ароматять зараз, я не могла зрозуміти, хто ароматить. Ризикуючи своїм носом і чханням, я почала перенюхувати всі. Здогадайтеся, хто ж так ароматить із цих трьох красунь? Це Маракеш пелорик, поцілунок королеви Queenkiss і Сого Юкідан. Я думаю, хто має хоч одну цю рослину, вже зробив висновок, що ароматить ось ця красуня. Королівський поцілунок. Вона у мене вже другий рік. І тільки сьогодні, саме ось в обід, я відчула цей аромат. Бо я підходжу або рано вранці, або ввечері, вони вже не ароматять сонця. Як ви бачите, в вікно на даний момент немає, бо говорять, тільки при сонці вони ароматять. Аромат ніжний такий і з терпкістю, я не знаю, як це сказати, але аромат парфумів. Так що, дівчатка, не знаю кому як, а в мене є ароматна королева. Будь ласка, в кого є ця орхідея, цей фаленопсис? Понюхайте її в обід. Чи пахне вона у вас, чи це мені здається так, але запах не сильний і дуже ніжний. Але він є, бо я відчуваю аромати дуже сильно і не всі мені подобаються. Я буду вдячна за коментарі, особливо коли ви мені напишете про свою орхідею. Нехай квіти радують і до зустрічі!